Вправа номер сім, п'ятий пункт. Мотоцикліст, рухаючись ареною цирку, проїжджає коло радіуса тринадцять метрів за вісім секунд. Визначте шлях і модуль переміщення мотоцикліста. А за чотири секунди руху, Б за вісім секунд руху. Ну що ж, це задача. Тут треба знати ще довжину кола, яку ви маєте знати з математики. Але, логічно думаючи, ми зможемо її, звичайно, розв'язати. Давайте подивимося, як ми її будемо розв'язувати. Ми її, напевно, оформимо, як у математиці ви пишете, без дану, як у фізиці, поки що. Пізніше научимося і розв'язувати таким чином. Отже, у нас є, що він проїжджає, оцей мотоцикліст, за вісім секунд коло радіуса тринадцять метрів. Ми спочатку маємо знайти, а яка ж довжина кола. З математики згадуємо, що довжина кола, позначимо її літерою L нульове, і це дорівнює два пі помножити на R. Тобто, якщо у нас мотоцикліст проїде коло радіусом, наприклад, чотирнадцять, тринадцять метрів, то ми можемо знайти, яку ж довжину кола він пройде. Давайте ми це обчислимо, чому воно дорівнює. І це дорівнює. Нагадую, що це пишемо два, замість числа пі ми пишемо три цілих чотирнадцять сотих, ну і що множиться на тринадцять метрів. Ну і це дорівнює. Якщо ми все перемножимо, це буде дорівнювати два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, ну і помножити на тринадцять, це буде вісімдесят один і шістдесят чотири метра. Це дорівнює вісімдесят одна ціла і шістдесят чотири сотих метра. Ми знайшли довжину кола, власне, у, на цирковій арені. Отже, давайте розглянемо випадок А. За чотири секунди пишемо тоді А. За чотири секунди він проїде. Ну, якщо за вісім він проїжджає коло ціле, то за чотири секунди він проїде пів кола. Пів кола. Ну що ж, звертаємося до рисунку А, підписуємо. Так, ставимо собі точки. Нехай він на початку у нас був, ось скажімо, в цій точці. В кінці нам сказано, що він проїде півкола, він буде в цій точці. Ну і тоді підписуємо тоді, нехай це буде точка А, а це буде точка Б. Так? Ну і шлях. Шлях, довжина шляху це буде траєк-, довжина траєкторії це буде шлях. Ми позначили літерою L. Давайте зараз ми позначимо переміщення. Переміщення нам треба від початкової точки провести вектор, який сполучує початкову і кінцеву точку. Так, і підписуємо тоді переміщення.
S. S маленьке вектор. Ну що ж, у випадку А ми тоді пишемо, чому ж дорівнює шлях. Так як він проїде півкола, то ми пишемо, що півкола, так, то L у нас буде дорівнювати L нульове, T це цілому колу, що ділиться на два. Ну і це буде дорівнювати вісімдесят одну цілу шістдесят чотири сотих метра, що ділиться на два. І це дорівнює, на калькуляторі розділимо, поділити вісімдесят один і шістдесят чотири поділити на два, це буде сорок цілих вісімдесят дві, сорок цілих вісімдесят дві соті метра. Тепер, а нам треба ще знайти модуль переміщення. Отже, модуль переміщення це S буде дорівнювати, це довжина відрізка А Б, S дорівнює А Б, або це дорівнює, треба від А, давайте я тут позначу точку О, це дорівнює А О плюс О Б. Ну, а це в нас радіуси кола, тобто ми пишемо це радіус плюс радіус, або це два радіуси, або це дорівнює два, що множиться. Ну, а замість радіуса ми пишемо тринадцять метрів. І це разом буде дорівнювати двадцять шість метрів. Тобто, ще раз, переміщення, тіло переміститься, мотоцикліст переміститься на двадцять шість метрів, а шлях, що він пройде, буде сорок цілих вісімдесят дві соті метра. Отже, випадок Б розглядаємо. Б. За вісім секунд руху. Пишемо за вісім секунд він проїде, мотоцикліст проїде ціле коло. Ціле коло. Ну що ж, давайте ми звернемося тоді, тут підпишемо собі випадок Б. Так, точка початку у нас, нехай буде в тій самій він знаходиться точці. Якщо він туди ж повернеться, бо він зробить ціле коло, то і А, і Б у нас будуть в одному і тому самому місці. Так, шлях ми позначаємо L. Тут не можна позначити S, бо воно не переміститься нікуди. Отже, пишемо тоді L. У нас шлях буде дорівнювати цілому колу L нульове, і це дорівнює тоді, ми вже спочатку порахували, яка довжина цілого кола, це вісімдесят одна ціла шістдесят чотири сотих метра. Так. Ну а переміщення, тіло повернеться в ту саму точку, звідки починалось, і тому переміщення S, так, е, давайте так і запишемо, що е, мотоцикліст, мотоцикліст повернеться Повернеться в ту саму точку, в ту саму точку. Отже, переміщення S у нас буде дорівнювати в випадку B нулю. Ви можете навіть записати собі відповідь. Відповідь. Отже, в випадку А у нас шлях L дорівнював сорок цілих вісімдесят дві соті метра. Переміщення S у нас дорівнювало двадцять шість метрів. У випадку Б у нас шлях L дорівнював вісімдесят одній цілій шістдесят чотири сотих метра. Ну, а переміщення S у нас дорівнює нулю. Чомусь така задача є дуже складним для дітей. Тут лише треба зрозуміти, що коли тіло рухається по колу, час від часу трапляється таке, що тіло повертається в ту саму точку, з якої воно починало рух, і його переміщення буде дорівнювати нулю. Ну, а, а якщо ми обчислюємо шлях, то нам треба знати довжину одного кола. Бо тіло могло пройти четвертинку кола, пів кола, ціле коло, а довжина кола ми обчислюємо по формулі математичній L дорівнює два пі ар. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.